тридцять першого березня близько восьмої години ранку у селі Хажин на п'ятдесятому кілометрі траси Житомир-Могилів-Подільський сталася дорожньо-транспортна пригода. Зі слів правоохоронців, автомобіль «Чері Тіго» виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся із автомобілем «Мерседес Спринтер».
Водій автомобіля «Чері» не вибрав безпечну швидкість руху, де виїхав на зустрічну смугу та здійснив зіткнення з автомобілем «Мерседес Спринтер». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Чері» та два пасажира автомобіля «Мерседес» отримали тілесні ушкодження і були доставлені в лікарню міста Бердичева.
Водія автомобіля «Чері» з місця пригоди у безсвідомому стані відразу відвезли до лікарні. Двоє пасажирів, що були у салоні «Мерседесу» і отримали незначні тілесні ушкодження, від госпіталізації відмовились. Водій цієї автівки, житель Молдови, не постраждав.
Хотел курить, а в, в одну руку держать телефон, а в одну руку сигарету. Он хотел прикурить или разговаривать, не знаю. И пришел прямо в, прямо в, ли- в столб, прямо в лицо пришел. Он оттуда пришел, разворачивается и прямо сюда. А я ездил туда. И зацепил. Вот тормозна его.